Columbia Pictures. У Львові мали збудувати стадіон. Вас попереджали, що добудовують його гуцульські гастарбайтери. Цей день настане.
This mass suicide adhered to the Mayan calendar, which predicts the end of time to occur on the twenty-first of December of this year.
У Львові збудували дуже страшний стадіон. У світі почались катаклізми. Почали бігти люди й коні, і всякого роду птиця.
This year. This year.
Ми їдемо до Львова. Мені казали, що у Львові погані дороги, але ж не настільки. Курча ляга, що то ще робить? О, і пробка на Городоцькій розсосалась. Тільки не оперний. Прораб Ромко Першнявий.
I thought we'd have more time.
Вони ремонтували підвальну до Дня Незалежності, а дороблять хіба післязавтра. Вони будували стадіон у Львові до ЄВРО дві тисячі дванадцять.
He said that the government is building these ships.
Це дуже страшна будівля.
So when do we let the people know?
Люди мають знати.
Our mission is to assure the continuity of our species.
Людей потрібно евакуювати.
Wasn't it also decided the people have the right to fight for their lives?
Не залишайте нас, гуцулів. Це ще не кінець. Це їно початок. ЄВРО дві тисячі дванадцять.
Find out the truth. Search two thousand twelve.